10 лютого в Україні відзначають День пам'яті Героїв Небесної Сотні, який встановлено згідно з указом Президента України від 11 лютого 2015 року про вшанування подвигу учасників Революції Гідності та увічнення пам'яті Героїв Небесної Сотні. Саме в ці дні 2014 року загинуло найбільше активістів Майдану. Революція Гідності є однією з наймасштабніших подій у новітній історії України, результатом якої стало повалення режиму проросійського президента Віктора Януковича та відновлення європейського курсу розвитку України. У боротьбі за права людини та громадянина, демократію і свободу українці заплатили високу ціну – 107 загиблих героїв Небесної Сотні. Серед них представники різних професій, віку та статей, які приїхали з різних куточків України і навіть за кордону. Наймолодшому із загиблих було лише 17 років, а найстаршому учаснику Революції Гідності – 82 роки. Тож цього дня ми вшановуємо пам'ять борців-протестувальників. Україна завжди пам'ятатиме відданість, мужність та патріотизм своїх героїв.